Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему дієприслівник. Отже, дієприслівник – це особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Хочу звернути увагу ще раз, що незмінювана. Співаючи, прибігши. Дієприслівник має граматичні ознаки дієслова і прислівника. Від дієслова він взяв вид, доконаний та недоконаний, і приєднання залежних слів, іменників, займенників, прислівників. Переглянути фільм, переглянувши фільм. Від прислівника він взяв незмінюваність і синтаксичну роль обставина. Земля, співаючи, усміхалася. Ось наш дієприслівник співаючи, і він виступає в нас тут обставиною. Зауважте, що дієприслівник – це незмінювана форма, тому він не має закінчень. Гортаючи, купивши. Оце в кінці все це буде не закінчення, а суфікси. І не треба плутати дієприслівники з дієприкметниками у формі називного відмінка множини. Наприклад, сяючи вогнями. Тут питання, що роблячи, і це буде дієприслівник, відповідно, ючи, це буде суфікс. А сяючі вогні, вогні які, це буде дієприкметник, і відповідно, в нас буде виступати закінчення. Щодо творення дієприслівників, недоконаний вид утворюється від першої дієвідміни за допомогою суфікса учи, ючи, а від другої за допомогою суфікса ачи, ячи. Утворюється від дієслів недоконаного виду та теперішнього часу. Кажуть, кажучи, лежать, лежачи. Доконаний вид утворюється за допомогою суфікса ши від дієслів доконаного виду минулого часу чоловічого роду. Побажав, побажавши, прибіг, прибігши. Зауважте, що дієприслівник належить до того ж виду, що й дієслово, від якого він утворений. Мандрувати, що робити недоконаний вид, мандруючи, що роблячи, теж недоконаний вид. Обов'язково до одного і того ж виду і дієслово, і дієприслівник. Щодо дієприслівникового зворота та одиничного дієприслівника. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними словами. У реченні дієприслівниковий зворот завжди є одним членом речення, обставиною. Він відокремлюється комами, тому це відокремлена обставина. Тремтить жайворонок, сиплючи свої пісні на землю. Ось у нас зворот «сиплючи свої пісні на землю» буде виступати обставиною, виділяється комами, тому це буде в нас відокремлена обставина. І ось малюночком теж дуже легко запам'ятати. Ось наш дієприслівниковий зворот, і він завжди з обох боків виділяється комами, якщо стоїть всередині речення. У нас тут у прикладі зворот стоїть в кінці речення, тому комою виділяється з одного боку, а закривається крапочкою. Зауважте, не відокремлюємо комами дієприслівниковий зворот фразеологізм після дієслова присудка. Хлопчик слухав, затамувавши подих. Ось наш зворот затамувавши подих. Це у нас фразеологізм, тобто дуже уважне значення, стоїть після присудка, тому комами не виділяємо. Якщо два чи більше дієприслівникових зворотів стоять поруч, то й розділові знаки будемо ставити такі ж, як і між однорідними членами речення. Буйна роса тяжіла гронами, згинаючи трави, ось наш один дієприслівниковий зворот, та відгинаючи пелюстки квітів. Ось наш другий дієприслівниковий зворот. Ми бачимо, що ці два звороти з'єднані одиничним сполучником «та», тому в такому випадку кома між ними не ставиться. Якщо б вони були з'єднані безсполучниковим зв'язком, то тоді поставили б між ними кому. Щодо одиничного дієприслівника, це дієприслівник, при якому немає пояснювальних слів. Не відокремлюємо, якщо він стоїть після присудка і означає спосіб дії. Тобто можемо поставити до нього питання «як». Співають ідучи дівчата. Ось наш дієприслівник. Він стоїть у нас після присудка. Співають як ідучи, тобто це дійсно спосіб дії, тому ми його комами не виділяємо. У всіх інших випадках одиничні дієприслівники комами виділяємо. Наприклад, ідучи співають дівчата. Отже, комами наш дієприслівник виділили. Зауважте, що дія, названа дієприслівником, повинна стосуватися в реченні того ж діяча, що й дія, названа присудком. Неправильно, виходячи з кімнати, світло автоматично вимикається. Дивіться, присудка у нас стосується світло, бо світло вимикається. Але ж виходячи, у нас же не світло виходить, тобто тут у нас різні діячі, тому це неправильно побудоване речення. Ось дивимось на правильний варіант. Коли я виходжу з кімнати, світло автоматично вимикається. Я виходжу, а світло вимикається. Тобто тут свої діячі. І не може мати дієприслівникового звороту односкладне безособове речення. Нагадую, односкладне речення – це те, в якому є тільки один головний член речення, в безособовому, відповідно, це присудок.
І в безособовому реченні це вживаються дієслова в інфінітиві, в неозначеній формі інфінітив, це є безособові дієслова та безособові форми на ното. Перебуваючи в Римі, нам хочеться відвідати Колізей. Ми бачимо, що у нас є тут тільки присудок «хочеться», це безособове дієслово, відповідно, є тільки присудок, і це безособове речення односкладне, тому в такому реченні не може бути нашого дієприслівникового звороту. Ми повинні його перебудувати. Перебуваючи в Римі, ми хочемо відвідати Колізей. Цю тему ми з вами розглянули.